Три роки пролетять доволі швидко, і перед українцями стане питання, а що далі? Залишатись в Канаді чи залишати Канаду? У тих українців, які вирішать залишитись у Канаді і далі жити і працювати, є декілька опцій, про які я розповім в цьому відео. Отже, якщо вам цікава ця тема, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте багато корисної інформації. Вітаю, друзі! Як і обіцяв в моєму попередньому відео, сьогодні я вам розповім про всі доступні опції, які є у українців залишитись у Канаді після закінчення вашого Open Work Permit. Так, їх небагато, але вони є. І перший ваш крок на цьому шляху, так, на тому шляху, щоб залишитись в Канаді е, і далі працювати, і далі жити, це, звісно, ви його добре всі знаєте. Це треба підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Це обов'язково треба поставити вподобайку під цим відео і під всіма моїми іншими відео. І також залишити коментар під цим відео і під іншими моїми відео. Це такий обов'язковий план, який треба зробити на шляху до отримання канадського постійного резидентства чи на продовження вашого перебування в Канаді в статусі тимчасового робітника. Перша опція, яка є у вас, друзі, це продовжити ваш е, work permit. І у вас є декілька можливостей. Так? Я сумніваюсь, принаймні я буду давати інформацію, яка працює на сьогодні, так, на сьогоднішній день. І я сумніваюся, що ви зможете отримати е, наступний Open Work Permit, тому що він надається е, в деяких тільки е, випадках. Так? Ми зараз з вами побачимо відкритий дозвіл на роботу. Е, якщо у вас є відкритий дозвіл на роботу, ви можете продовжити його до тих пір, поки ви маєте право працювати в Канаді з відкритим дозволом на роботу. Ви можете мати право на отримання відкритого дозволу на роботу, якщо ви є іноземним студентом, більшість з вас не є іноземними студентами, чи ви студент, який більше не може оплачувати, знов-таки не, не про вас, так? Маєте дозвіл на роботу від конкретного роботодавця і подаєтесь або ризикуєте зазнати зловживань у зв'язку з вашою роботою в Канаді, це вас не стосується. Подав заявку на постійне проживання. Оце про це ми поговоримо трошки пізніше. Це для тих українців, хто на протязі цих трьох років встигне податись на постійне резидентство, у вас буде змога отримати наступний Open Work Permit.
Є залежним членом сім'ї особи, яка подала заяву на постійне проживання, так, тобто не тільки той, хто подав, а й його дружина, так і діти зможуть отримати знов-таки Open Work Permit. Є чоловіком або громадян, громадянським партнером кваліфікованого робітника або іноземного студента. Що це мається на увазі? Якщо у вас буде робоча віза закрита, то у вашого супруга чи супруги буде можливість отримати Open Work Permit. Ну і також є біженцем, знаходяться під нездійсненним наказом про висилку, є власником дозволу на тимчасове проживання. От оцей пункт може якось підійти до вас, є власником дозволу на тимчасове проживання, але я не впевнений на сто відсотків. І молодий працівник, який бере участь у спеціальних програмах. Це точно вас не стосується, так? Тобто шанс отримати наступний Open Work Permit у вас невеликий, не дуже великий. Він є, може бути ще якісь зміни у цьому питанні, але на сьогоднішній день у вас більше шансів отримати, продовжити ваш Work Permit, але він вже буде закритий, так? Він буде прив'язаний до роботодавця конкретного. Ну і давайте ми з вами а, зараз хочу сказати, що вся інформація, яку я надаю сьогодні, це вся офіційна інформація. Ви зможете це самі почитати по е, посиланню в описі до цього відео. Переходьте, вивчайте. Я не буду тут зупинятись і розповідати все дословно, так, дослівно. Ви самі можете зайти і почитати. Хто не знає англійської, можете використати Google е, Translator. Так що я вам тільки такі основні розповім моменти, щоб ви розуміли, що можливості у вас є, але вам треба виконати деякі вимоги. Так, треба, треба мати це на увазі. Якщо у вас є дозвіл на роботу, термін дії якого закінчується або який необхідно змінити, ви повинні подати заявку на його продовження або зміну умов. Ви повинні подати заявку на продовження дозволу на роботу не менше, ніж за тридцять днів до закінчення терміну дії поточного дозволу. Тобто це дуже така важлива інформація, так? І якщо ви прогавите цей, цей термін, то потім вже буде без, безполізно комусь щось доказувати. Я забув, я е, не, не побачив, я про багато років пройшло, чи ще щось таке. Це така дуже важлива цифра. Треба податись буде не пізніше, ніж за тридцять днів до кінця дії вашого поточного е, Open Work Permit. Так, якщо ви подаєте заявку на продовження або зміну умов вашого дозволу на роботу до закінчення терміну його дії, вам за законом дозволено залишатись в Канаді, доки ваша заявка обробляється. Тобто, коли ви подаєте заявку на наступний permit, work permit, ви будете мати всі можливості залишатись у Канаді і очікувати рішення. І навіть ви зможете працювати в цей час. Якщо термін дії дозволу на роботу закінчиться під час розгляду вашої заяви, Дізнайтесь, чи можете ви продовжувати працювати. Тобто ви не просто зможете тут залишитись, навіть коли у вас закінчиться ваш work permit, але ви подались на новий, так, і просто ви ще не встигли отримати результат по новому, по новій вашій аплікації, ви маєте право залишатись в Канаді, очікувати рішення на ваш work permit, і ви навіть ще зможете е, працювати. Там треба буде взяти додатковий дозвіл на роботу, поки ви очікуєте цей ваш наступний work permit. Скільки коштує це? На сьогоднішній день це коштує від ста п'ятдесяти п'яти баксів, це не також багато, так? Але час оброботки на сьогоднішній день це сто тридцять дев'ять днів. Тобто майже сто сорок днів е, у середньому розглядається справа на продовження е, поточного work permit. Це також треба мати на увазі, так, і треба підготуватись, тому що як тільки закінчиться ваш поточний work permit, ви вже не маєте права працювати в Канаді. Е, це треба, треба враховувати. Ви можете подати заявку, якщо хочете продовжити дозвіл на роботу, необхідно внести зміни до умов вашого дозволу на роботу. Так. Якщо у вас є відкритий дозвіл на роботу, ви можете продовжити його до тих пір, поки ви маєте право працювати в Канаді. Про це я вже вам розповів. Дозвіл на роботу для конкретного роботодавця, це вас не дуже стосується, але це, скоріш за все, те, що ви отримаєте пізніше. Так, що робити, якщо термін дії вашого дозволу минув? Якщо термін дії вашого дозволу минув після подання заяви, тобто ви подали заяву, поки він був дійсний, і вже після цього він е, сплинув. Так? Якщо ви подаєте заяву на продовження або зміну умов вашого дозволу на роботу до закінчення терміну дії, ви можете на законних підставах залишатися в Канаді, доки не буде прийнято рішення за вашою заявою. Якщо термін дії вашого дозволу закінчився до подання заяви, ви повинні припинити роботу, якщо ви все ще знаходитесь в Канаді. Однак ви можете подати заяву на відновлення свого статусу працівника. Що ще, друзі, треба знати для того, щоб продовжити е, ваш work permit? Це треба мати роботу. Так, якщо у вас не буде роботи на час закінчення вашого Open Work Permit, то ви не зможете продовжити ваш work permit і ви не зможете залишитись тут у Канаді, так, якщо у вас не буде статусу постійного резидента. Для продовження work permit це дуже важливо, щоб у вас був роботодавець. І там є конкретні деякі вимоги до роботодавців, що роботодавці повинні робити для того, щоб вам надали work permit. Це, все це ви можете дізнатись, почитавши на офіційному сайті. Я ще раз нагадую, що посилання на інформацію, цю інформацію буде на моєму, буде в описі до цього відео. Там все написано на деяких язиках. Ви можете почитати все це на українській мові і перевірити все це на офіційному сайті. Отже, заходьте, читайте, перевіряйте. Така можливість у вас є.
Наступна опція, друзі, це, звісно, якщо ви отримаєте постійне резидентство. Так, якщо ви встигнете в цей термін три роки отримати постійне резидентство, то в цьому випадку ви вільна людина, ви вільна птаха. Так, тобто ви можете робити все, що вам завгодно. Ви можете працювати, ви можете не працювати, ви можете поїхати з Канади. Вам треба для підтримки вашого статусу постійного резидента в Канаді треба знаходитись два роки із п'яти. Так? Тобто ви три роки можете бути поза межами Канади і все ще буде, будете зберігати ваш статус постійного резидента. Тобто це те, чому я завжди кажу, друзі, робіть все можливе, щоб ви встигли отримати цей постійне резидентство. Тобто я сподіваюся, що це зрозуміло. Е, до речі, якщо ви хочете дізнатись, що ви можете робити в статусі постійного резидента, посилання буде в описі до цього відео також. Переходьте, читайте, подивіться, які преференції вас очікують, коли ви отримаєте статус постійного резидента. І ви зможете трошки уявити, як зміниться ваше життя. Наступний варіант, друзі, це коли ви подались на постійне резидентство в Канаді, але не встигли отримати до кінця дії вашої е, візи, вашого work permit. Так? І в цьому випадку у вас також є гарний, е, гарна опція, ви подаєтесь на так звану bridge віза, тобто ця віза надається е, людям, які подались на постійне резидентство в Канаді, але не встигли ще його отримати. Так, і ця так звана bridge віза дозволяє вам продовжувати працювати, поки ви чекаєте на результати вашої заяви на постійне проживання. Ви можете мати право, якщо ви подали заяву, на одну з програм постійного проживання. Тобто це, ця віза, вона не залежить, на яку ви програму подаєтесь, чи ви подаєтесь на провінційну програму, чи ви подаєтесь на якусь федеральну програму. Але тут треба також мати на увазі, що це мається на увазі подача вже на постійне резидентство, так, не на підтримку провінції. Тобто це два різних таких момента. Подача на підтримку провінції – це ще не є подача на постійне резидентство. Вам треба встигнути отримати підтримку провінції до того, як стече термін дії вашого поточного дозволу на роботу, і встигнути подати документи на постійне резидентство. І після цього там вже вам не буде дуже важливо, як довго його буде, будуть розглядати, рік, два, у вас буде право знаходитись в Канаді, працювати в Канаді без жодних обмежень, у вас буде також Open Work Permit. Ну і остання тема, яку я хочу торкнути сьогодні, це літні люди, так, які будуть опції у літніх людей. Мені там деякі вумники закидають, що є там багато можливостей, є спонсорство, так воно є, Але якщо ви запитаєте цих вумників сказати вам, коли останній раз ця спонсорська програма приймала документи, то вони вам скажуть, що це було ще до пандемії. Так? Тобто останні два-три роки вони розглядають всі ті аплікації, які були подані багато років тому. Тому що ця програма, вона, це лотерея, по большому, по большому випадку, це лотерея. І вона дуже важка лотерея. Тобто ця лотерея, вона відкривається окошко так на дуже короткий час. І уявіть собі, сотні тисяч людей намагаються загрузити туди їхні аплікації, система падає, це, це жахіття якесь. Ну і навіть якщо вам вдасться туди загрузити, наразі зараз навіть невідомо, чи буде ця програма працювати в цьому році, чи не буде, чи, чи коли вона буде взагалі працювати. Так, вона є, теоретично вона існує, практично на неї сподіватись, ну, це так, знаєте, вже в, в самому такому відчайдушному випадку. Так що, перш ніж писати, ви, будь ласка, подивіться на цю програму і подивіться, як вона працює. Отже, я б на цю програму не сподівався. Також є теоретична опція, е, як вона там називається, е, я забув, як вона називається зараз. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-бам. Гуманітарна віза, так, вспомнив. Е, але ця віза, по-перше, вона має дуже-дуже мало е, опцій. Я, я маю на увазі зараз не опцій, а дуже-дуже мало, мало, мало цих віз видається, так? І, по-друге, там дуже важко доказати, що і отримати цю візу. Це не так просто, що ось тут мої батьки, чи ось тут мої діти живуть, і тому я подаюсь на гуманітарну візу, і тому я хочу отримати її. Ні-ні-ні. Там треба докласти дуже багато зусиль, дуже багато документів. Я навіть не впевнений, що у вас, що вам вдасться пройти цей шлях без е, еміграційних адвокатів, без судів. Я маю на увазі зараз навіть не е, цих е, еміграційних радників, так, а я маю на увазі адвокатів, тому що треба буде йти, можливо, треба буде йти через суди. І це така опція, яка, ну, дуже ненадійна. Єдина надійна опція, на яку можна розраховувати сто відсотків, залишається, це супервіза. Це віза, по якій батьки чи дідусі-бабусі можуть залишитись в Канаді ще на п'ять років без виїзду. І ще може бути, вона, ця віза може бути продовжена ще на два роки після цього. Але для цього також є деякі вимоги. Наприклад, там є грошові вимоги, так, тобто діти, які будуть оформляти, тобто ця віза оформляється дітьми для ваших батьків, так, вона не може бути оформлена, якщо приїхали два похилих чоловіка, два, два, дві похилі людини зараз до Канади сюди, у них тут немає дітей, вони не можуть отримати цю супервізу. Це треба розуміти. У них є, це, ця віза оформляється тільки в тому випадку, якщо тут є діти чи внуки, і вони згодні брати обов-, брати обов-, зобов'язання за вас на себе. Так? Тобто по цій візі у вас не буде цієї гаверментовської е, медичної страховки, це треба розуміти, вам треба буде сплачувати окремо, платити за страховку, покупати собі. У вас не буде жодних виплат, у вас не буде жодних фінансових підтримок, тобто все це ляже на ваших дітей чи онуків, хто буде вас спонсорувати на цю е, візу. Це треба мати на увазі. Або, або вам також треба проходити самостійно цей процес отримання постійного резидентства. Якщо ваші діти отримають постійне резидентство, це не дає вам жодних привілегій, вони не можуть вас включити в свій, свою аплікацію. Так? Тобто діти не можуть, навіть діти не можуть навіть спонсорувати на постійне резидентство своїх батьків. Це цілком тільки ваша відповідальність. Чи ви зможете пройти цей процес, це вивчити англійську мову, здати тест, так, е, пропрацювати необхідний термін, мати необхідну освіту, ну і все таке інше, про що я, про що я розповідаю в моїх оглядах різних імміграційних програм. Друзі мої, я сподіваюся, що ви сьогодні отримали корисну інформацію, і я сподіваюся, що я сьогодні надав вам трошки такої впевненості в майбутньому, так, в тому, що є декілька можливостей у вас залишитись. І, звісно, хочу повторити, що перший крок до вашого е, такого благополучного, успішного е, залишання тут у Канаді, так, роботи у Канаді, життя в Канаді, це, звісно, є підписка на цей канал, вподобайка відео і залишені декілька слів в коментарях до цього відео. Друзі мої, ще раз нагадую, посилання в описі до цього відео. Переходьте, читайте, вивчайте, будьте обізнані, будьте готові до того, що може бути. Так? Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!